За принесені і освячені чесні дари Господеві помолімся. Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши святий наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Щоб визволитися нам від всякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Християнства Господа, святого миру і безгрішного Господа проси. Ангела мирного, вірного наставника, охоронця душ наших у Господа проси. Прощення гріхів своїх і прогрішень наших у Господа проси. Доброї здоров'я душам нашим і миру для світу у Господа проси. Настати час життя нашого мирне покаяння скінчити у Господа проси. Християнську кончину життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і доброго отвіту на страшному суді Христовому проси. Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Мир всім. Голови ваші перед Господом схиліть. Уважні, святеє святим.
Зі страхом Божим і з вірою приступи. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Божий, Слово, що прийшов ти грішників спасти, який перший я. Вечерю Твоєї тайни, Христе Боже, і мене причасника прийми, бо раба Твоєї тайни повів, і поцілунку не дам тобі, як Юда, але як розбійник сповідається тобі. Поміни мене, Господи, коли прийдеш в царство Твоє. Поміни мене, Владико, коли прийдеш в царство Твоє. Поміни мене, святий, коли прийдеш в царство Твоє. Нехай не суди на осудження, буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а не гріхи на душі і тіла. Боже, милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа грішився, Господи, прости мені. Свята душа святої Господи, Господи.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. За всі прийнявши божественний святий причистий безсмертних небесних і животворящих страшних Христових таїн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і присно, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, молитва пречистої своєї Матері, святих славних апостолів, во святи Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константина Града, преподобні Богоносні отців наших, святого архістратига Михаїла, якої храм і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Все на світі можна вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Ми дякуємо Богові сьогодні за дар батьківщини, на якій ми народилися, живемо, продовжуємо наш рід. Дякуємо за наших предків і вітаємо кожного з нас, нашу батьківщину з святом незалежності. Нехай Господь дарує нам, нашій державі, батьківщині землі, землі добру долю, достаток, мир, єдність, любов і Боже благословення на многая і благая літа. Патріотичне є українське, І християнстві. Тому ми вдячні вам і вашому поколінню людей за цей, за цей подвиг, що зуміли встояти і вивести Україну до цієї незалежності, що не показали слабкість, але в такий ризикований час зуміли встояти. Вітаємо теперішнього лісничого Романа Івановича, тут присутнього, те, що так перейняв з рук Михайла Васильовича керівництво лісництва, і дуже гарно все вдається. І тут присутній, і зараз будемо продовжувати свято підняттям прапора біля лісництва і коротеньке віче. Відтак перейдемо до братньої, до братської могили, котрою теж опікується наш козак, пан Тимофій Хащівський. Дякуємо вам за те, що пан Тимофій разом з козацтвом опікується цією могилою, Михайлу Степановичу, нашому сільському голові, і братством, всім людям, депутатам нашим, котрі піклуються про наше, про українське у нашому селі. Тому всім, хто які сьогодні щойно згадали, іменинцям, жертводавцям, тут присутнім гостям, нашим таким лідерам, патріотам, хай Господь Бог благословить на многая і благая літа.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, дорогі у Христі, якось один святий сказав такі слова, що Господь приходить до людини через іншу людину. Сьогодні ми хочемо цей урочистий день незалежності нашої держави, день вашого народження, Отче Олеже, подякувати вам за те, що через вас Господь приходить до кожного з нас, до кожної людини, яка проживає у Лішні, до старшого, до молодшого, до маленької дитини, до струдженого, можливо, деколи до когось із невіреного, коли висловлюєте слова підтримки, до недужого, кого провідуєте. Сьогодні від імені усіх хочемо вам скласти цей урочистий день вашого життя слова подяки. Ми вдячні Богові, вдячні вам, вашій родині, вашій матері, вашому покійному батькові, який сьогодні вже молиться за вас на небесах, за те, що маємо дар вашої особи, Бо людина є безцінна. Тому ми раді, що можемо втішатися тими вашими природніми обдаруваннями, духовними обдаруваннями. І сьогодні за це висловлюємо Богові і вам щиру подяку і просимо, щоб завжди пам'ятали за всіх нас у ваших молитвах. І пам'ятайте, що лішняни вас дуже люблять і шанують вашу працю і ваш труд. Многії і благі вам літа.
Щиро дякую.
Літом. І день народження приходить раз у раз, а доля хай дарує з кожним роком здоров'я, злагоду, любов. Хай Бог боронить від хвороб і бід, ріка здоров'я, щоб ніколи не зімліла, не зміліла. Життя нехай дарує щеро, щедро ще багато літ, у мирі, спокої, у радості і в надії. Спільно, спіль, спільнота матерів молитві, братство, а також парафіяни нашої, нашого храму.
Щиро дякую за, за щирі побажання.
Ми вас щиро вітаємо.
Так, дякую.
Оцю калину
Дякую.
і від матерів молитви ми вам даруємо цей буйний цвіт калини.
Запрошую на такий гарний торт. Дякую. Так, дуже дякую щиро. Побажання.
Всечесний отче Олеже, учасники церковного хору вітають вас з днем народження. Усі ми щиро бажаємо вам великої Господньої любові, бо це вона, свята любов жива, вас привела до місії такої. Нехай любов у всіх ваших ділах ніколи не зів'яне, не згасає. Блаженні ви, що вибрали цей шлях, нехай завжди вам Бог допомагає.
двадцять четверте серпня – день вашого народження і день народження нашої України. Напевно, не випадково в цей день Господь призначив вам дату вашого народження, бо побачив, напевно, вашу велику місію на дорозі розбудови нашої держави, нашої України. Чи має Україна майбутнє, напевно, тисячі людей задають собі сьогодні таке запитання. І, напевно, не знаходять відповіді. Але якщо будуть такі люди, як ви, Отче, люди, які несуть цей хрест служіння впевнено, терпеливо, з любов'ю, то, напевно, і майбутнє нашої України є великим. У Святому Письмі ми читаємо слова: «Покликаних багато, та вибраних мало». Господь вас покликав до місії служіння. Тож ми бажаємо сьогодні вам, щоб Господь зарахував вас до числа вибраних, за вашу щиру усмішку, за ваше лагідне добре серце, за ваш чудовий, чарівний, лагідний і добрий погляд, за щиру пораду, за те, що ви в нас є, за те, що ви завжди йдете до школи, до клубу, до сільської ради, із місією добра, із добрим і теплим словом, і завжди з лагідною і доброю усмішкою. Ми дякуємо Господу, що ви в нас є, і надіємося, що ви ще довго-довго будете служити церкві і своєму народу. Дякуємо вам, Отче. А цей букет квітів, нехай ваше життя буде, як оцей букет квітів.
Щиро дякую.
Щиро-щиро дякуємо за все.
Дякую, Олена Іванівна. Дякую за такі теплі, щирі слова і привітання.
Всечесний Отче, шановна церковна громада Лішнянська, Монастир Лішнянський, гості, які сьогодні прибули. Очевидно, ваш день народження є знаменним. Ви державу пережили трошки більше, як за десять років. Тобто це знаменно, напевно, і символічним, адже в світлій пам'яті вашого батька майже саме стільки святкують двадцять другі роковини. То й дай вам Боже здоров'я, аби ваші роковини Бог як мінімум кільканадцять раз кратно воздав. І дякуємо за те, що ви в нас такі є. Дякую і отцю вам сотруднику, бо одночасно двох отців <laughs> вітаємо. Тому хай щастить вам і хай вам ведеться з роси і води в вашій сім'ї і всій родині.
Дуже щиро дякую.
Прошу прийняти.
Олександр, дякую за побажання. Я дуже дякую за такі гарні теплі слова, привітання. Я їх ще не вартую, але буду старатися бути таким, яким, які ви сказали, навіть наперед. Але, звичайно, моє служіння не було б марним, якщо б я не мав можливості молитися разом тут з парафіянами. Тому дякую. Всі успіхи – це не мої успіхи, це Божа ласка вашими молитвами. Тому дякую за кожну молитву, за кожен дар доброго слова, підтримки, всім сили, мудрості християнського життя. І взаємно від себе складаю вам подяку, побажання. Завжди за вас молюся до Господа, випрошую ласку, здоров'я, земних і небесних благ на многе і благе літ від мене для всіх парафіян.
Прапора. І відтак йдемо процесійно на братську могилу Танцполе, буде панахида за всіх полеглих за волю України. А о третій годині сьогодні у клубі розпочнеться свято, яке приготували наші діти і хористи. Тому просимо не гордувати, але показати свою патріотичність і прийти разом поспівати з нашими виконавцями духовної і патріотичної пісні. На всіх призиваю Боже благословення. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!